Всім привіт! В цьому відео ми з вами будемо реєструватися на криптобіржі BingX. Це все у вас займе 5 хвилин, навіть якщо у вас немає ніякого досвіду та ви не розумієтеся на криптовалютах. Дуже важливо повторювати за мною кожний крок, щоб вас не взломали шахраї і ви не зробили помилки з безпекою. Мене звати Katia Crypto та без зайвих слів давайте починати. Отже, перше, що нам треба з вами зробити, це зайти на сайт біржі, тобто BingX. Потім обрати бажану мову та натиснути «Створити аккаунт». Ви це можете зробити завдяки електронної пошти або завдяки телефону. Я обрала електронну пошту. Вводимо пошту та унікальний пароль, який не співпадає з будь-якими іншими паролями там в соціальних мережах і так далі. Реферальний код Катя. І зараз переходимо перевірку на бота. Після того, як ми з вами пройшли цю перевірку, нам приходить код на пошту, яку ми вказали. І нам треба його скопіювати та сюди вставити. Можна зберегти пароль, і потім нам з вами треба пройти верифікацію. Взагалі-то вона не обов'язкова саме на цій біржі, але якщо ви хочете отримувати різні плюшки, то краще її пройти. Ось тут ми з вами обираємо, якої страни резидентом ми являємось, наприклад, Україна. Ось тут паспорт обираємо. І нам треба буде вже завантажити документи для верифікації. Ви можете завантажити або на ноутбуці, або продовжити з телефону, як вам зручніше. Також, якщо у вас виникають будь-які проблеми або питання з реєстрацією, з верифікацією, то ви можете написати в технічну підтримку. Якщо ви ось тут не бачите свої відповіді, то просто напишіть «Підключити консультанта». Потім ви можете обрати питання, яке вас цікавить, щоб консультант зрозумів, стосовно чого ви хочете його спитати, і вже спілкуватися з ним в чаті. Ну, а після того, як ви вже пройшли верифікацію, ви можете поповнювати рахунок завдяки P2P. Але про це вже в наступному відео. Так, з реєстрацією розібралися, і тепер головне питання – як же поповнити та вивести гроші з BingX і як купувати саме ті активи, які нам принесуть великі прибутки? Як поповнити та вивести гроші з BingX ви можете подивитися в цьому відео. Ну а як обирати найперспективніші активи, які у найближчий час зростуть, ви можете навчитися на моєму авторському навчанні по крипті. Після навчання ви зможете заробляти тисячі і десятки тисяч доларів, як це роблять мої учні. Посилання на анкету передзапису є в описі під цим відео.